Ну, привіт всім. Час оглянути FastCap. FastCap знаходиться в Белінгемі, штат Вашингтон, приблизно за дві години на північ від Сіетла, у маленькому містечку під назвою Ферндейл, прямо на І п'ять. Прекрасне місце. У нас є приблизно п'ятдесят тисяч квадратних футів приміщення. Це просто дуже-дуже круте місце для роботи. Близько сто десять вікон, багато природного світла з усіх сторін. Ми збираємось забрати вас всередину. Тепер пам'ятайте, це не fancy, тому всередині так гарно. Просто великий огляд. У нас є вам три великі вентилятори, які держать все прохолодним і багато природного світла всюди. Коли ви входите у передні двері, це всі стоять. Ми зробили всі смерті з нашої швидкої системи труб. Все просто. Тепер люди завжди кажуть, ну людям подобається стояти, ми б не хотіли інакше. Це важко стояти. Звичайно, потрібно трохи часу, щоб звикнути, але ми, ми це любимо. Там все на колесах, там все гнучке, включаючи шафи для документів. Тепер це виглядає з офісу назад у відправний район. І з відправного району назад в офіс. Ви помітите, що немає стіни. Це наше замовлення вниз. І все це на колесах, і все це розфарбовано відповідно до днів тижня. Тому, який би день тижня не був, рахунки фактури мають такий же колір, щоб ми могли швидко розпізнати, чи ми відстаємо, чи впереду, чи у нас є рух. Коли ви дивитесь на стіну, всі коробки, в які ми відправляємо, кодуються кольорами. Тож легко визначити, який розмір коробки ідеально підходить для відправки, і коли вам потрібно знайти його, він кодується кольорами внизу. Отже, усі лед світла, радіантне тепло. Це просто неймовірне місце для роботи. Так що це наша продуктова алея, а тут наш термінал відправлення. Отже, дев'яносто відсотків усіх наших готових продуктів знаходяться тут. Ми щодня створюємо канбан-системи, і все чітко контролюється візуально. І останні п'ять цифр з кодом ю пі сі. Тож, якщо ви хочете знати, що там, тут є зображення, і ми зробили всі ці мітки. І це просто дозволяє нам керувати нашим щоденним збором. Як ви бачите, Томас зараз знизу збирає замовлення на візку, який ми зробили. Це просто дуже просто. Це один основний прохід, весь шлях вниз до відправного терміналу. І він вийшов за двері. Наш шоурум, наша конференц-зала дуже проста, стоячи без стільців, зустрічі не тривають дуже довго. Наша область графічного дизайну, знову ж все стоїть, все на колесах, все гнучке. Ми хочемо бути гнучкими, бо наші потреби завжди змінюються. Всі наші інструменти ретельно затінені. Ми ніколи нічого не шукаємо. Ми ніколи не боремося, тому що як тільки ви боретесь, у вас є вага.
Привіт, я Грем, і ласкаво просимо до графіки. Це найчарівніша клітинка в цілому будівлі. Ми виробляємо всі наші етикетки та вставки для більш ніж сімсот продуктів прямо тут, в цій маленькій клітинці. Вона така велика. А тут у нас усі стелажі з папером, з різними маркуваннями, які ми використовуємо. Тут у нас комп'ютер, на якому ми розробили шестиступеневий процес, за допомогою якого будь-хто може вийти з цього. Дотримуйтесь дуже базових кроків і виконайте роботу за дві-три хвилини.
Прямо з паперу. У нас дуже простий кон.
На системі карт, де будь-хто може зрозуміти, що саме вони повинні зробити для будь-якої частини процесу. Так що в кінці дня у нас є чудовий процес, що дозволяє будь-кому приходити в перший день.
п'ятдесят тисяч доларів для великої компанії, що виробляє всі етикетки та вкладення просто з першого дня.
Наші ванні кімнати прекрасні. Свіжі квіти, стільниці з граніту, поліровані бетонні підлоги, біде. Це дійсно чудове місце для роботи, тому що ми хочемо, щоб робота була веселою та приємною. Ми щодня тримаємо її іскриво чистою, Келі чистить підлогу. Для автоматичних пилососів у нас є два. Їх та все просто залишається на дуже високому рівні. Це наша пісочниця, де ми зустрічаємось щоранку на нашій ранковій зустрічі, і нова людина керує її щодня.
Я...
Наша кухня відкрита для всього закладу, немає стіни.
У вас може бути струнна посудомийна машина, вона не завантажує і просто.
Дві хвилини без партійної роботи. Наша основна лінія виробництва, все потрапляє до терміналів доставки. За хвилину ви побачите, як це працює. Це дуже круто. Дивіться, це прохід, де виробляється продукт, тече до місця, де ми упаковуємо його, люди в комірках, вони вибирають, упаковують та відправляють. Кожні дві години факти до вантажівки. Це доволі дивовижно. Отже, це ще одна клітка. Ми робимо лазерний джем, а Остін розкладає мірну стрічку на алюмінієві, щоб зробити пристрій для лазерного рівнювання.
Любов.
Це гарно.
Це маленька клітинка, навколо якої він працює.
Роби один продукт за раз.
Час знову, всі його інструменти ретельно розбиваються в поемі Кайзен. Ніякої боротьби, робота має бути легкою. Він переходить від одної клітки до іншої. Зверніть увагу, де він бере свої окуляри безпеки. Безпосередньо над пилою робить різання. І тепер дуже круто в цьому те, що ви побачите. Це дивовижно. Він змушений очистити алюмінієву трубу. Він іде, засовує в трубу пилосос, натискає на педаль, він засмоктує алюмінієвий пил прямо вгору. Так швидко і так просто. Це інженерна комірка, а також місце, де ми робимо жилетну огорожу, і це інженери, що стоять в зоні виробництва. Ми робимо всі наші три де-моделі і потім переходимо до виробництва стереофармацевтики. І вони обидва мають свої власні скутери. Версія Дага. Отже, що відбувається, Даг, зніміть ногу. Тож тепер ви можете відпустити це.
Тільки я дав свою вагу, ця маленька подушечка піднімається.
Отже, зараз він стоїть. Тепер подивіться на Джей Ті, інший інженер, він має інший дизайн. Це режим на підкос. Так ми думаємо тут в Баскін. Ви, хлопці, здаєтесь дивними. Дуже круто. На, це наша тіньова дошка всіх продуктів, які ми робимо. Так ми робимо бокові речі. Ми підходимо і дивимося на це і кажемо, гей, ми вже робили таку деталь. У нас тут є скутери, які дозволяють нам пересуватися по всьому об'єкту. Знову ж, це інженерний відділ прямо на виробничому цеху, де ми все робимо. В магазині лише одна відсутня. Одна річ нас розпиляла. Це бездоганно. Всі інструменти ретельно розташовані та організовані, щоб ви могли бути високопродуктивними. Знову ж таки, ми не про боротьбу, про те, як зробити роботу легкою та веселою. Все там, де має бути. Всім подобається робота, бо вона не має бути важкою. Це наша зона Ч П У, де ми виготовляємо всі наші форми, всі наші скриньки для інструментів ретельно тінюються за допомогою нашої системи піни Kaizen. Отже, коли ми беремо інструмент, він саме там, де ми його хочемо. Немає несподіванок типу, о, що сталося з тим інструментом, я знаю, що він десь є. Ми не витрачаємо години на пошуки речей. Ми точно знаємо, що відбувається.
Бачите, де все знаходиться?
Тож, знову, Він робить всю різницю в світі, коли ви говорите йому, що робити.
Так це
Знайдіть час, щоб це сталося. Тепер, як це виглядає, ніби це є щоденне вдосконалення? Це наші верстати для опускування пластику. Вони Sumitomo. Вони дійсно високотехнологічні. Вони дуже круто. У них є роботи, щоб видалити деталі. На всі інструменти знову розтрощені для Sumitomo. Це всі наші форми для впорскування внизу з фактично магнітно прикріпленими до них деталями. Це всі барвники та матеріали, які ми використовуємо з картками Kanban. Обережно вставлено, всі частини приклеєні спереду. І потім це наша система вузьких проходів для вибору, запаси, які є відходами, що нас, на жаль, доводиться визнати, але у нас є деяка їх кількість. Ми щодня відмовляємося від все більше та більше, оскільки запускаємо все більше виробництва, але це дуже крута система, яка дозволяє нам працювати в дуже вузьких і обмежених рамках. Оператор насправді не керує ним, тому що він керується по дроту. І зверніть увагу, як він піднімається вгору з продуктом, щоб він міг точно бачити, де він є, щоб не було жодних пошкоджень. Ви можете рухатися з дуже високою швидкістю. Оскільки він керується дротом, йому не потрібно керувати ним. Якщо він хоче щось взяти або щось зібрати, він може взяти з обох сторін одночасно. Це дійсно так неймовірна система управління відходами, якщо бажаєте, і воно працює відмінно. Тепер на передній стороні всіх наших стелажів для інвентарю знаходяться будівельні комірки. У нас близько сімсот продуктів і близько п'ятдесяти будівельних комірок, де ми насправді виробляємо продукцію, і ми зробили це дійсно просто за частина чотири на вісім. Це дуже гнучко. Ми можемо змінити його на будь-який продукт, який нам потрібно створити. У нас є невелика станція з пристроями. І воно просто дійсно добре працює. У нас є інвентар внизу, ми створюємо продукт вище. Просто чудова система дозволяє багато чого робити гнучким. І знову ж таки все просто. У нас немає всіх цих фантастичних робочих місць. Ми просто використовуємо систему вакууму для цього. Ось це.
У нас є автоматичне зменшення.
Тепер це дозволяє нашим людям влаштовувати палетні навантаження, бо ми їх відправляємо.
Для кількох вантажівок на день.
А те, що стається, вони просто ведуть це туди. Натисніть кнопку на автопідйомнику, а потім він автоматично починає обертатися навколо. Тепер оператор може піти, зробити щось інше. Коли це зроблено, він автоматично вимикається. Коли оператор повертається та забирає палету, наклеює на неї етикетку і все готово. Це відправляється в грузовик. Це дуже ефективна система, яка звільняє наших людей від навантаження. Ми не хочемо, щоб наші люди наполегливо працювали, ми хочемо, щоб вони працювали розумно. Працювати в цьому закладі, знову ж таки, просто дивовижно. Що ви робите? Прибирання. Чому ми так старанно тримаємо навантажувачі чистими? Навіщо ми це робимо?
Це найгірше, яким це може бути.
Вау, а ти поліруєш це досить часто, чи як?
Раз на місяць все обслуговується, батарея заряджається, рівні води.
Тож ми тримаємо все в нашому об'єкті майже ідеальним.
Тримайте мотузки натягнутими.
Отже, речі не ідеальні, тому що у нас навіть є просто.
Отже, це наш рядок підштовхувань тут, і ви можете запитатися, що означає підштовхування. Це сміття написане навпаки, це наш спосіб бути веселими. Отже, все, що ми відправляємо з нашого об'єкту, йде туди в кінці. Я вам покажу.
Так, я їду на скутері вулицею. Так що тут на самому кінці у нас є все необхідне, що ми виносимо, а потім сортуємо у нашому офісі. Отже, ось моє, праворуч від Пола, багато речей на столі. Тому все, що нам не потрібно, ми викидаємо звідси. Потім ми відсортуємо це кожні три або чотири місяці і викинемо багато цього. Але так, FastCap є дрібниця, це називається підштовхування. Ми позбавляємося цього з нашої робочої зони, щоб завжди працювати в ідеальній зоні. Зона, яка чиста і організована. Так, ми навіть робимо лін в наших літаках. У нас є корпоративний літак, і я ним керую.
Я просто вимкнув мій літак.
І я розробив процедуру схуднення для того, щоб залишити його. Як ви бачите, мені тут багато вимикачів, які потрібно вимкнути ідеально, і вони можуть знаходитися в такому положенні. Або так, і важко сказати через тип цих перемикачів, чи вони в правильному позиція для конфігурації приземлення та вимкнення. Бачите червону лінію, яку я провів наверху цих? Ці червоні лінії показують мені, що всі перемикачі знаходяться в правильному положенні для кінцевого вимкнення. Літак вниз. І ви бачите, я зробив те ж саме з цієї сторони, і все знаходиться в правильній позиції. Так що автоматичне паливо, усе повинно бути в позиції із червоною лінією, відповідно до інструкції. Ви б вказали.
Це для мене на перший погляд без будь-якого.
Боротьба, що всі перемикачі вірні, так що лін застосовується до заводського поверху, до кабіни пілота і всюди інакше. Ось швидкий огляд FastCap, і ми обходимо цей цілий об'єкт на бритвах, оскільки це дозволяє нам, щоб подолати розмір цього місця, адже воно має п'ятдесят тисяч квадратних футів. Це абсолютно величезне. І я зроблю останню річ, щоб закінчити цей тур, просто для розваги. Я побігу вгору по сходах, щоб ви могли побачити, як це.
Я пропоную.
Ви можете побачити, наскільки прекрасний цей об'єкт. Отже, ось воно. Струнка екскурсія, швидка кришка. Причина, чому я це зробив, полягає в тому, що я отримую два або три запити на екскурсію. Запитуєш кожного дня, і я просто не міг встигнути за попитом. Я подумав, як я можу зробити цей процес струнким. Тому я зробив відео, щоб трохи показати людям, що ви можете дивитися його зі своєю командою. Ви можете призупинити його, ви можете говорити про це. Все тут. І спосіб, яким ми здійснюємо все це, настільки простий. Ми відділяємо, сортуємо та стандартизуємо.
Все вранці, коли ми приходимо.
Кожен робить одне поліпшення, у нас є ранкова нарада, ми створюємо культуру, а потім працюємо, і я повністю залучений у процес. Лідер повинен бути залучений. Ти повинен залишатися простим. Це було весело, історія тут закінчується. Маю на увазі, у нас навіть є час на вечірку з бургерами, на дні народження людей, і сьогодні у нас є собаки з FastCap, які просто дивовижні.
І ми любимо наших тварин.
Купер танцює за це.
О, так.
У нас є синхронний танець на FastCat два з собаками. Так, Клінт, що у тебе там?
Зачекайте, це завелика кепка маска.
Ні, на мій день народження.
О, подивись на це! Ти чуєш це?
Що ти маєш на увазі, Дерек? Чудово! В будь-якому випадку.
Ніколи не забувайте, що Лен простий і веселий.